Захищати Україну, а що ми можемо робити?
Час повертати своє, переконаний пан Василь, інженер-будівельник за фахом, наважився долучитися до гвардії наступу, аби вигнати ворога з української землі. Для себе обрав штурмову бригаду Національної поліції «Лють».
Зараз всі прекрасно бачать інформацію, що рашисти підсилюються, стягують техніку, і ми те ж саме повинні бути готовими відбивати наші землі і звільняти наші східні рубежі, ну і автоматично не дати ворогу просунутися вглиб України.
Процедура проста. Аби долучитися до лав гвардії наступу, слід заповнити онлайн-заявку або ж прийти до ЦНАПу, де на вас чекатимуть представники органів, які для початку розкажуть усі тонкощі служби. Заповнюєте анкету кандидата, згодом вас запросять на співбесіду.
Якщо ви проходите успішну співбесіду, вас все влаштовує, ви проходите військово-лікарську комісію та ніби як тест на фізичну вашу підготовку.
А вже потім тривалі навчання. Перетвори свою лють на зброю – гасло цього воєнізованого підрозділу поліції нового зразка.
Якщо навіть розформовують цю штурмову бригаду «Лють», вони залишаються працівниками поліції, їм буде запропоновано посади безпосередньо в підрозділах Національної поліції України.
Окрім Нацполіції, штурмові бригади, а їх буде 8, формують Нацгвардія та Держприкордонслужба України.
Оскільки зараз іде військовий стан, в принципі, наші функції, вони взаємопов'язані, це оборона та захист нашої держави. І так як прикордонники – це укріплення наших кордонів України.
Переважна більшість новоприбулих – чоловіки, кажуть військові. Втім, запевняють, відкриті і для жінок.
Приходили жінки, позавчора, наприклад, приходила жінка, здається, 39 років для проходження військової служби. За її словами, вона хоче відбити свій дім, та як вона проживає на території Херсонської області. В наші часи, часи рівноправ'я, знаю жінок, що проходять службу саме у окремих загонах спеціального призначення, те, що активно виконують завдання на Сході.
Бійців обіцяють спорядити якісним озброєнням і технікою. Основний кістяк нових формувань складатимуть офіцери та солдати, які мають великий бойовий досвід і якнайкраще проявили себе на різних ділянках фронту. А ось доукомплектування відбуватиметься винятково із добровольців. Головне – висока вмотивованість та патріотизм.
Україна формує всі сили оборони для гідної відсічі ворогу, наступу на можливого контрнаступу. Я щиро переконаний, що він цього року буде, нашої спільної перемоги. Ми повернемо наші кордони, ми повернемо нашу землю, повернемо наших людей.
Зазначимо, на Львівщині такі рекрутингові центри розгорнули у 8 ЦНАПах області – у Кам'янка-Бузькій, Городку, Стрию, Дрогобичі, Золочеві, Самборі, Червонограді та Яворові. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.